У справі про вбивство Ірини Фаріон не то новий поворот, не то чергова буря в склянці води. В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, відпускають. З протилежного боку, донька підозрюваної Софія Особа та її нова адвокатка вимагають перекваліфікації злочину для довічного ув'язнення для підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Що ж відбувається насправді? Спробуємо розібратись. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримуйте і це відео, і канал, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, долучайтесь до числа патронів і спонсорів каналу. Також обов'язково підпишіться на канал свіжої історії. А спонсори і патрони каналу першими можуть дивитись відео на моєму каналі. Всім спонсорам та патронам принагідно велика, велика дяка. Але передусім хочу зробити уточнення та вибачитись за не зовсім правильну інформацію. У Зінченка, як я зараз з'ясував, таки немає сестри. Але переходимо до нашого нинішнього розбору. Шум навколо того, що В'ячеслава Зінченка відпускають на свободу, ґрунтується на одному єдиному матеріалі, <clears throat> опублікованому спочатку на сайті служби ТСН і потім на YouTube-каналі ТСН. І все це з'явилося 30 вересня і являє собою компіляцію старих відео в нарізці судового засідання 19 вересня та коментарів Вікторії Гнатюк, журналістки, яка починає все сенсаційною заявою Олени Зінченко, матері підозрюваного, сказаною ще 19 вересня: «Славіка відпускають». І далі йде оця нарізка зі спілкування матері з журналістами, які були присутніми на судовому засіданні 19 вересня. Цього ж дня, тобто 30 вересня, на сайті ТСН ще один журналіст Ігор Сіров публікує матеріал із заголовком «Славіка відпускають, це точно». Очевидно, йдеться про його матеріал, який вийшов в ефірі ТСН, я так думаю. І, зокрема, там є спілкування з матір'ю підозрюваного Оленою Зінченко. Правда, чомусь текстова версія, а не відео чи хоча б аудіо, оскільки йдеться все ж таки про телеканал. І саме там Олена Зінченко говорить те саме, що й в суді. З того невеликого уривку не зовсім зрозуміло, про що саме йдеться. Чи те саме, що Олена Зінченко сказала журналістам у залі суду, чи це вже нове спілкування приблизно 29-30 вересня з нею журналіста ТСН Сірова, коли вона, по суті, повторила те, що сказала у суді журналістам. Чого мені особисто забракло у цих двох матеріалах, так це позиції протилежної сторони, тобто доньки вбитої та її адвокатки. Хоча вже на той момент була доволі гучна заява доньки вбитої Софії Особи про перекваліфікацію злочину і довічне ув'язнення для В'ячеслава Зінченка. Ну, це було ще до судового засідання 19 вересня. Чи має під собою така заява потерпілої сторони ґрунт? Ну, напевне, з точки зору доньки і її адвокатки, так. Чи є для цього підстави? Ну, поки що складно сказати, тим більше, що в цій справі надто багато запитань, але, очевидно, інше. Згаданий матеріал ТСН став першоджерелом для численних передруків і як результат формування громадської думки. Відпустіть хлопця, він не винен. Але єдине, на чому ґрунтується це твердження, переконання його матері у невинуватості сина. А щодо протилежної сторони, то вони ссилаються на численні експертизи. Поки що єдине, про яку було сказано, це є одорологічна експертиза, тобто експертиза запаху. Адвокат підозрюваного це, звичайно, спростовує, але це адвокат, каже, що, мовляв, там була не лавочка, а стільчик. Ну, чесно кажучи, я не знаю, наприклад, це такий досить віддалений район, в якому, чесно кажучи, ніколи не доводилося бувати. Але, як правило, стільчики, вони, ну, не притаманні для Львова, тим більше в таких спальних районах. Тому не знаю. Ну і, мабуть, залежить від того, з якого матеріалу зроблено цей не то стільчик, не то лавочка. От. І, знову ж таки, адвокатка посилається на інші експертизи, втім, вона не уточнює, на які саме, але, мабуть, вона і не зобов'язана це оголошувати. Що з того виглядає? Що хтось формує точку зору українців у певному напрямку щодо невинуватості, непричетності Зінченка. Хоча, знову ж таки, поки що для цього належних фактів немає. Є факт, що був у Львові, є факт, що він, очевидно, був на вулиці Масарика 3, і не зовсім зрозуміло, що він там робив. Тому що, як людині приїжджій, пояснити, що він робив годинами і днями в такому віддаленому районі Львова, ну, пояснити дуже складно. Ну, тобто в туриста потреби там перебувати, скоріше всього, не буде. Там просто нема ніяких туристичних об'єктів чи розваг. Це звичайний спальний район. Якщо він там не винаймав помешкання, а він там не винаймав помешкання, то турист, скоріше всього, навіть не буде знати, де це є. Отже, слідкуємо за розвитком цієї події. Цілком ймовірно, що тут зрештою випливе фігура співучасника, замовника, але це треба чекати. Отже, підписуйтесь на мій канал, і все буде Україна. Дякую.